Я всіх вітаю. Сьогодні приїхав половити нормальних весінніх бичків-бубарів. Я не знаю, будуть чи ні, тому що у нас різкий пішов холод. Холодно, але море сьогодні дуже-дуже спокійне і це радує. До цього бичок трішки брав. Сурман бичок він клює завжди і зимою, а от бубарі підходять навесні на нерест. Віднереститись з 1 травня на нього буде заборона, тому потрібно ловити, поки можна. Дивіться, яка прозора водичка. Бачите дно, глибина 3 метри десь. Тут теж все видно. Зараз будемо розкладатись. Поки вода холодна, мої помічники — це маленькі вудки для ловлі по норкам. Може, ще болоночку зберу і може фідерок. Але поки що на маленькі буду пробувати. Тут оснащення, поставив бичок більш активний, два гачки. Трішки вище. І шукаємо нору. Оп, знайшов перепадок. Як загибає. О, іди сюди. Нормальний такий красунчик. Сердечко захотів поїсти. Перший. Тут. І затягнув. Ось он, ось он, ось он, ось он. Бубирик. Бубирик. Розкачав його. Бубирь. Дуже полюбляю бубарів. О, дельфінчик. Ставив свіженьке серце. О, оце два.
Є. Сильно загибає, але застряг. Прям сильно його затяг. Нормального такого розміру. О, гарно. Так. Взяв їх. О. Йой-йой-йой-йой. Це бубарь. Є.
Вирішив половити на відстані від пірсу, тому зібрав свою Монзу 4 метри, вона 10-30 у тесті.
Оп.
Есть, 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 есть.
Ух.
Серый. Ты сегодня, по-моему, пошел на рекорд. Четвертый. Хаба. Огонь. Вы сейчас психотерапевт.
Просто для порівняння. Деякі люди писали, просили показати оснащення більш детально, там снасть, все дуже просто, але розумію, що для деяких людей, які починають ловити, це дуже важливо. Тому більш детально покажу. Це може бути як 4-метрова вудка, так і люба інша. Покажу на прикладі маленької. Зняв нагрів, зняв тюльпанчик і поставив, купив ось такий ківочок. Далі йде оливочка 10-14 грам, можна трішки менше.
І гачок. Якщо більш детально, ось іде наша оливочка, 0,30 жилочка, іде жилочка, і потім дивіться, іде бусинка, щоб не розбивала вузлик. А потім йде ще одна бусинка, вже прив'язана вузликом. Просто вузлик звичайний, дві петельки і все. І продіваю в ту же бусинку. І потім йде гачок. Хочу показати вам ще одне оснащення. Теж дуже просте, але у тих, у кого є такі палички чи капельки, там 10-12 грам, кінчик. Пополам робимо звичайну петлю. Обернув 3 рази, звичайна петля, затягуємо, проділи, удавкою його зачепили, а оцей кінчик буде слугувати нашим повідцем через вушко і прив'язую. Можна залишати більший кінчик. Я звичайним там клінчем прив'язую. Все. Затягнули. І ось таке звичайне. Ну, зараз обріжу зайве. Ось таке оснащення. А гачки використовую Form-46.
І ти до нас. Оце малюк. Думав, зачепився. Є клювання. Ого, ого, кабаняка. О, просто кабани сьогодні клюють. Один краще другого.
Не став чекати. Просто роздача.
Ага. Я же оттуда все вынял. Что он там наест?
О, добрий. О, ще один. О, другий зразу з цієї нори. Що я просто розрив.
Слушай, все как на один.
Угу. Бубарі ловляться. Саня спіймав. Нормальний бубарь. Бичок клює. Не так активно. Розмір дуже сильно радує. Бубарьок нормальний. Поки що ловим. Вже сіріє, сонечка вже немає. Зараз вже темно буде. Без клювання, просто підвіз. Так, вже стемніло, щоб можна побачити було. Ух, який. Тут клює повним ходом. Великий.
Два гачка ковтнув. Один і другий.
Просто роздача. Роздача бубаря.
Іди сюди. Невеличкий бубурьок. Тільки що побачив бичка, закинув, і він зразу підплив в приглядку. Це прямо ловля, ну дуже класно. Монза сьогодні прям в бублік від таких бубаріків.
Ось так я сьогодні відловився. На болоночку і на дві маленьких вудки. Зараз маленьких відпускаємо, а ось таких великих нормальних бубарів, звісно, залишаю. Ось такі великі.
Так, перші два, ще два, 6, 8, 9. 9 пішло. І давайте для круглості 10-го теж. 10 відпустив, а це залишив. Ну, такі бубуряки прям радували сьогодні.
Якщо коротко, бичок сьогодні дуже класно брав, але він був не сильно активний, але якщо знайти нормальну норку, можна було ловити. Тобто поставили вудку і час від часу вони клювали.
Фінчик.
Тому якось так. Дякую, що додивились це відео до кінця. І до скорої зустрічі. Всім пока.